Друзі, вітаю! Минув 2024 рік, і ми можемо підвести підсумки нашої роботи. Забезпечити українців світлом – це було і є нашим головним завданням. В минулому році ворог 13 разів атакував енергосистему України, намагаючись занурити нас у темряву. Але кожного разу до роботи ставали ті, хто не боїться пітьми, ті, хто сміливі нести світло. Попри війну, ми продовжили модернізацію мереж. Цілий рік наші бригади ремонтували повітряні та кабельні лінії, оновлювали енергооб'єкти, усували дефекти, розчищали лінії електропередач від гілля та сухостою. Роботи виконано чимало, важкої, титанічної роботи. І дуже приємно, що наші зусилля цінують. До Дня енергетика 63 фахівця нашої компанії отримали почесні нагороди Президента України, Кабінету міністрів, Міністерства енергетики та органів місцевого самоврядування. Я дякую кожному нашому співробітнику за наполегливу та самовіддану працю, а нашим клієнтам за розуміння та підтримку. Вірте в енергетиків!